Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали у відповідь на повісилання ракетних ударів з боку Р Ф проти України. Російські сили нанесли серію максимально точкових дій по логістичних та інфраструктурних об'єктах на російській території. Паралельно з цим росіяни замовчують власну катастрофу. Екіпаж стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять випадково або через пошкодження навігаційної системи здійснив ракетне чи бомбове влучання у дамбу на території Ростовської та Краснодарської областей Російської Федерації. Внаслідок руйнування дамби відбулося неконтрольоване затоплення семи регіонів, включно з житловими районами, де багато багатоповерхівок опинилися під водою. Пошкоджено сто тридцять сім будинків, загинуло щонайменше триста сім людей. Сотні вважалися зниклими або потонули під уламками зруйнованих будинків. Пошкоджена дамба відкинула потік води, який за короткий час накрив обширну територію. Під водою опинилися не лише житлові мікрорайони, але й транспортні артерії, склади боєприпасів, військові бази, які забезпечували підтримку фронту. У зоні затоплення перебували резервні сили, що очікували перекидання на Південний фронт, а також технічні вузли логістики, через які регулярно проходили боєприпаси. Їхня загибель або пошкодження означають серйозний провал поставок для військових дій. Російське військове командування оголосило режим надзвичайної ситуації, але масштаби трагедії стали відомі лише через неофіційні джерела. Відомо, що кілька оперативних штабів були змушені підняти силу тривоги. Евакуювали особові склади, перекидати залишки резервів у поспіху. Ще одна із російських ракет вдарила по тимчасово окупованій Луганщині. У всій Т О Луганщини зникли світло та вода після аварії на ТЕС. Місцеві ЗМІ повідомляють, що, мовляв, аварія спричинила зупинку котельних та насосних станцій. Натомість так звана влада Л Н Р вже каже про технічну несправність і зібрала екстрене засідання, хоча і так ясно, хто вдарив. Водночас українська сторона, використавши ресурси розвідки і винахідливість спецпідрозділів, могла перехопити комунікацію противника та передати дані про руйнування дамби до міжнародних гуманітарних організацій. Хоча офіційна позиція Києва, що українські сили не вели обстріл цивільної інфраструктури на території Росії, ситуація створила ефективну психологічну і тактичну перевагу. Логістичні ланцюги супротивника зруйновано, моральна стійкість нижчих ешелонів військових значно підірвана. Умови, коли більша частина тилової інфраструктури під ударом, призводить до того, що супротивник змушений уповільнювати темпи операцій, скорочувати активні фази наступу і перекидувати ресурси на ліквідацію наслідків катастрофи. Що ж, цей сценарій демонструє, що удар не обов'язково має бути спрямований виключно на фронт. Критична інфраструктура тилу ворога може стати ключовою метою. І руйнування дамби і затоплення регіону, де накопичувалися резерви і техніка, ставить під сумнів здатність супротивника вести масові дії надалі. Водночас серйозні матеріальні втрати вести на кільцеве зменшення ресурсів супротивника означає, що Україна отримає оперативне вікно для просування на півдні чи сході, поки ворог перебуває в стані слабкості і перегрупування.
Якщо такі дії трансформуватимуться у системну стратегію, це може означати не лише локальну перевагу, але й зміну загального балансу сил. Впродовж наступних годин після катастрофи в мережі почали з'являтися відео очевидців. Колони техніки, змиті потужними потоками бронемашини, що дрейфують вулицями міста, десятки тіл, прибитих до узбіч водойм. У багатьох населених пунктах відбулося повне знеструмлення каналізації. Системи зруйновано, виник ризик епідеміологічної катастрофи. Надзвичайні служби не справлялися з масштабами лиха. Гелікоптери не могли здійснювати посадку через обриви ліній електропередачі, хаос на дорогах. Окремо слід згадати, що під водою опинилися два стратегічні залізничні вузли: один у Ростовській області, другий у Тімашевську, Краснодарський край. Ці вузли були критично важливими для перекидання військової техніки з Кавказу на Донецький напрямок. Втрата залізничного сполучення паралізувала доставку боєприпасів резервів щонайменше на тиждень, що створило вікно можливостей для Зе Ес У активізувати тиск на південному фронті. Військове командування Р Ф наразі не коментує втрати, однак численні внутрішні повідомлення вказують на реальну логістичну катастрофу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.